Просто подивіться, як живуть наші у найновшому хостелі у Вроцлаві. Заходимо до середини. Що мені подобається, це дуже великий хол. Тут одразу видно відеокамеру, яка все фіксує. На стіні на декількох мовах маємо правила проживання, також QR-код, щоб подати якесь питання на ремонт чогось за кошт фірми. Тут багато місця для приховування своїх речей, а там ще одна велика шафа. Покажу вам санузел. Такий кольоровий. До речі, люди тут тримають свої шампуні, свої речі. Це означає, що ніхто нічого не краде. І туалет. Дві пральні машини на всіх. А інколи записочки. Давайте пройдемо до кухні. Дуже велика простора кухня, і я одразу скажу, що ми взагалі не підготавлювали тут нічого. Ми просто сюди зайшли показати вам, як в реальності це виглядає. Ми не прибиралися, ми не просили прибиральницю прибиратися або людей, які тут живуть. Все як є. Для вас. Тут видно, що тут дуже чисто. Давайте покажу вам зараз кімнату. Взагалі в цьому хостелі завжди все зайнято, але для вас знімаємо якраз звільнившуюся кімнату. Тут дуже класно, тут дуже пахне, тут просто приємно знаходитися, і тут я б реально жила. А до речі, я жила в кімнаті номер 2 в цій квартирі, тому я знаю, про що я кажу. Подивіться у вікно. Я вам зараз покажу, як тут все чутно.
Шумоізоляція добра.
Яка шумоізоляція добра. Я зараз вийшла на вулицю, це вулиця Траугута. Тут відразу знаходиться Жабка. А ось там зупинка, трамвайна, автобусна зупинка. Якщо піти в ту сторону, ви знайдете Бідронку. Якщо ви підете в ту сторону, знайдете теж Бідронку, а ще поліцію. Дзвоніть, пишіть, займіть цю кімнату.